Добрий вечір, вітаю шанувальників програми Під абажуром». Нині у нас в гостях дуже оригінальний. Гість, дослідник Біблії Леонід Чванов. Ми будемо говорити про таку фантастичну версію е, і про читання самої Біблії. Я думаю, що ви обов'язково маєте це в почути, тому що я, наприклад, була дуже здивована. І, власне кажучи, навіть у нас буде розіграш такої цікавої книжки. Так що дивіться нас, дзвоніть, і це прямий ефір. Телефони побачите на екрані. Добрий вечір, Леонід Максимович. Добрий вечір. Так, от роз... давайте почнемо з головного. Ваша теорія, значить, теорія створення нашого світу це те, що між Тигром і Єфратом якийсь інопланетний корабель, в якому сидів Бог, приземлився і створив людей шляхом генетики. Тобто ви читаєте Біблію як фактичну книжку про генетику. Совершенно вірно. Ви говорите, Бог создав проєкт. Создание биологической жизни человека на планете Земля. Он просто говорит, травы нет, кустарника нет, э, дождя нет и человека нет. То, что нет, называется проект. Человек. Вот мы все были записаны как проект. Тобто це якийсь такий великий комп'ютер, будемо казати, якась інформаційна да, система, на якісь турсійні поля. Турсійні це... поля Господь говорить дуже чітко. Скрижаль кам'яна і жорсткий диск. Чоловік був записан. На біологічний комп'ютер, активований на планеті Земля. Була... І ми біологічні машини. Так. Да. Ми є продукт. Создатели Вселенной, копії їхні. Они скопировали себе в нас. Яким це відбулося чином? Сначала було, как он говорит, создаємо човека по образу нашому і по подобию нашему. Чоловік це ДНК, була создана в начале ДНК. Другий їхній шаг, що Господь говорить, що куда он поселяє человек? В рай. Рай це було клеточне ядро. А едем це клетка. Цікаво, mm -hmm. у вас таке прочитання. Да. А то Адем... це, не, це не якісь райські кущі, де по дереву там ще десь приховався, ні? Ні. А далі він розказує, як створена перша клітка. Він же говорить, і за органоїди клітки там, як вони образуються. Земля хавила, от він говорить. І той землі хороше, то є эндоплазматическая сеть, то ми сейчас називаємо. Гладке, тому що золото гладкий метал. Там Бдолах, і камінь онікс. Бдолах це рибосоми, які розполагаються на шероховатой ендоплазматичній сіті. Але він її називають камінь. Камінь він шереховатый. Так он вводить органоїди клітки. Почему камень оникс, если вы посмотрите на срезе этот камень, так он напоминает эндоплазматическую сеть. То есть Господь прямо даёт информацию, как бы говорят, наглядно сразу. Процевин дає інформацію в Біблії. І да. це ми фактично все прочитали да. в Біблії. Да. А я в школі сейчас, как устроена клетка, в Что... чём как дальше развивается событие. Из Идема выходила река, которая разделяла на четыре реки. То есть Сейчас это называется в молекулярной биологии репликация ДНК. Репликация переводится как возобновление. То есть с одной исходной делается еще одна копия и помещается уже в Эдемский сад. То есть вторая клетка создается. Но самый главный вопрос, чтобы информация, которая была заложена, передавалась очень точно. Поэтому вводится еще одна программа, которая называется Полевые звери. Полевые звери ⁇ это проверочная программа, насколько точно передается информация при репликации. Потому что здесь не должно быть никаких ну, мутаций, так скажем. Ну да, а, а Должно передаваться очень точно. Когда были созданы уже так, эти две клетки, мы их сейчас называем соматически, то есть они одинаковые, и в вас, и в нас. И в женский, и в мужской организм имеет одинаковый набор клеток. Він переходить к созданию вже полових кліток. Але так. все-таки, Леоніде Максимовиче, хто був перший? Курка чи яйце, вічна суперечка, так, Адам чи Єва? Так як це ДНК йдуть навстречу друг другу, то курка і яйце, виходить, якщо там курка, то на одному. Тобто вони рівноцінні. Совершенно вірно. Время йде, і це навстречу до другого. Це піанти Я так думаю, що це модель. Но... Але все-таки Адам чи Єва. Це Первая... теж вічна суперечка. Первая создана все-таки була х-хромосома. Женська клетка була создана першою. Почему? Потому що в целях безопасності була создана, создана женска клетка. І в ній було создано три х-хромосоми. 3. Что такое ребро Адама? Там не ребро Адама, а человека. Господь что сделал? Навел на человека крепкий сон. То есть, если чтобы что-то сделать, надо усыпить. Вы ничего не сделаете, если что-то вращается, крутится. Правильно? Усыпил. Из его ДНК взял ребро, ребозим. Ага. Тобто це... Да. Але але це не був Адам. От ми, це не був Адам. От ми зараз. Це, ще один человек, человек, це все да, ДНК. просто людина, да. яка, яка не мала статі. Да, і, да. ще статі Ми зараз, не ми зараз покажемо, Леонід Максимович, одну хвилинку, зараз оператор покаже. отут тут якраз таке, мені здається, гарне зображення саме ДНК. Да. І тут от... показана реплікація, як іде. На одній цепі запаздвищі фрагментами його казак на, вторе, на це. Так, добре. І все-таки, коли ж створилася оця вже нарешті різноманітність стати. Так. <гум> да. І там з срібра здається так, вже жена. Вже вводиться полове розличчя. До цього був чоловік, а це був ЛДНК. А коли здана полова клітка, то вже вводиться термін жена. Понятно, так? Да? Суздана екскромосома. Их создали в этой клетке три. Одну Господь возвращает в мужскую уже клетку. Ну да. Так получается две половые клетки. И были оба ноги. Адам, уже вводится имя, и жена его, жена их хромосомы. И не стыдились. Когда От этой Х-хромосомы третья ушла в мужскую половую клетку, в женской остался след в виде барабанної палочки. Это то, что ви носіїтелі були третих Х-хромосом. І ви її постійно іщете. Угу. Так, Женщины... нас забрали, нас забрали да. одну хромосому. Так, да, забрали одну і в мужську клетку, поэтому Ми як завжди, як завжди жінки щось віддають. Да. Це така природа жіноча. Да. Така природа жіноча, да. І ваша кров відбувається від от мужського саме по цьому признаку. Криміналісти відличають женського мужчинського. Добре, Леонід Максимович, а як же тоді от змій? Що таке змій, який все-таки спокусив і відкрив знання Адаму і Єву? Коли ну, Господь зробив ще одну привітчну програму, МІЙОЗ, коли? відбувається Он, Мы сейчас называем ийоз, а там называется по-другому, ну как бы ее правильно сказать, в половую клетку перед, при мийозе входит половина вашего, так сказать, материала, да, генетического, и половина мужского. Но для того, чтобы проверить, правильно ли передалась вся информация, Бог вводит такую програму, которая называется «Змей». Это генетическая программа, которая проверяет передачу информации вже при мейо. Ведь что спросил змій, знает ли жена, что ей нельзя вкушать дерево познання добра и зла? Так. Это дерево познання добра плюс, а зло это минус. Это електричний потенціал клетки. Так что її не можна вкушать? Змій перевіряє, програма, яка перевіряє, є в нього інформація і ні. Коли він отримує свідчення, що вона знає, тоді к переходить. шагу. матриця відпочиває в вашій теорії. От згадайте фільм Матриця, коли ми всі записані, так? десь там неясно, як інформація, то виходить, що, власне, це щось отаке. Вот і змей тестирует дальше, он он понуждает жену вкусить эти плоды. Когда она ее посм... посмотрела на эти плоды, она что говорит? Что дерево прекрасно, да, эти плоды прекрасные, вожделенные, и дают знания, то есть стремление к знаниям. Это программа, которая запускает э, такой очень важный момент, стремление человека к познанию. Вот. Ну, виконує. бачите, ми думаємо, що це хороше, а насправді це гріх. Це не гріх. Стремлення до знань. Ви ж без знань нічого не зробите, правильно, якщо у вас немає знань. І коли ця програма відпрацювала і все нормально, тоді вона вкушає плоди і дає мужу своєму. І тоді вони вже... Открились очі у них. Тобто вони можуть, тако, прямо скажемо, Розмножатися, множитися, так? Да. Цю програму передавати наступним поколінням. Но для того, щоб щоб не було жіна, рекомбі... вот э... Она активировала ген, который запускает развитие плоду по мужскому типу. Ген СРІ. Он взагалі открив только 20 лет назад. Этот ген, И вот, кстати говоря, открыт нашими соотечественниками. Когда Советский Союз распался, они выехали в Америку. Там мне открыли этот ген. Свойство этого гена запускать развитие плода по мужскому типу. Что такое дерево познания добра и зла? Плюс-минус. Плюс запускает развитие плода по мужскому, а минус подавляет развитие по женскому. Так происходит. Вот эта програма, вона запускає розвиття плода по мужському типу. Я от собі думаю, яке все-таки було, е, який задум у, у Бога на вашу точку зору? І що, для чого, кажучи, він запустив ці біологічні машини на планеті Земля, людей? Вони скопірували себе в нас. Ми являємося їхні копереми, ми ж создані по образу і подобію. Але ж ми всі такі різні. А, правильно, тому що і ДНК у всіх різних для того, щоб було цікаво жити. Треба, щоб всі були різні. Ви думаєте, що Бог такий цікавий ігрок? Він вирішив зробити нас різними, щоб ми цікаво жили? Так, да, він з допомогою нас преобразує світ, що ми в ньому живемо. Хай його, звісно, ціль ми ще побачимо. Угу. От мені дуже цікаво, все-таки якраз з точки зору Воскресіння Господнього, якраз Пасхи, чи є місце в біологічній цій машині душі і де вона взагалі знаходиться, з вашої точки зору. Душа, вона є, в ДНК знаходиться. Це вже доказаний факт, вже є. Тобто душа це теж інформація. Так, да. Душа інформація. От і, якщо почитаємо. Книга Ісход Моисей, Майсей, коли вмирав, то його дух перешел його приємнику, Ісусу Навин. То тобто він створив таку саму генетичну подругу, да. Так, Передача наслідственної інформації пішла вже Ісусу Навину. Не синов'ям. А Він його дух передав Ісусу Навину. Цікаво, он... як це може відбуватися. І он там розказує, як. Це виходить, от це вже якась теорія реінкарнації. Але Леонід Максимович, я хочу все-таки, щоб наші глядачі позвонили і, можливо, виграли таку от книжку ДНК Створення світу. І якраз більш детальніше прочитали про те, що ми не зможемо, я думаю, за 26 хвилин розповісти в програмі, яке в нас є запитання до нашого глядача. На який день були створені мужчина і жінки? Адам і Єва. Да. Коли Бог створив людей, на який день. Тому що їм дзвоніть і отримаєте в подарунок таку книжечку. Е, Ленін Максимович, з душею все ясно, що вона все-таки десь має місце. Я правда не розумію, як вона все-таки переходить. Ну, Господь що сказав Адаму? Ібо прах ти, і в прах возвратишся». Прах це інформація. А да, Ми думаємо, що прах це. Чоловік приходить як інформація. Є, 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 є вже дзвінок, да. бачите, як швиденько. E, слухаємо прийшли? вас, слухаємо вас. Ви напевне знаєте вже на який день Бог створив людину. Так, добрий вечір. Добрий вечір. І шостий день створив Бог людину. Чоловіка та жінку створив їй. Так. На який день? Шостий. О, А що шостий день Бог розпочив від всіх своїх трудів, створивши вінець створіння людину. Шостий день. Добре, добре, дякуємо. Ви отримуєте книжку у нас на Поділля Центр, приходьте, і от Леонід Максимович, як вас звати? Дмитро. Петро, Леонід Максимович Дмитро. вам підпише навіть книжку. Дмитро. Дмитро. А, Дмитро, Дмитро, Ви перепрошую. Дмитро. Дуже дякую за дзвіночок. А, до, до, до речі, от момент, оце таке створення людини. Де присутній Бог зрозуміло? Де присутній святий Дух? везде, я говорит Бог, и Дух Божий носился над водой, он везде есть. Вот смотрите, как объясняет связь человека и с Богом. Когда Яков шел в Харат, он остался ночевать. Господь ему говорит, ему снится сон, он видит лестницу, которая стоит на земле, а верх ее касается неба. Наверху Господь Бог, І ангели Божі і сходять и не сходят. То есть они идут по двум цепям ДНК, да? Угу. Ну, от, ви, ви маєте на увазі, що драбинка це якраз ДНК. Да, ДНК, лестниця. Угу. Так он угу. объясняє Якову, как устроєна ДНК зв'язка. Ми общаемся з Богом по ДНК Даже, ну, без этого никак нельзя. Ну, Господь говорить, треба виконувати. Тобто, ми говоримо якраз зараз, якщо війти в психологію, щось таке про колективне несвідоме, що всіх нас об'єднує, насправді. Да. Тепер, смотрите, от система ДНК, вона везде присутствує. От нас знімає відеокамера, да? сигнал йде к нам, ангели Божі не сходять. Всю інформацію, яка зараз відбувається в студії, йде назад. Но она идет уже медленно, она несет информацию, да, как бы лидирующая запасная сеть. И информация транслируется на гору Божью, которая стоит у нас в Хмельницком 200 метровая телевышка, и люди смотрят нас по телевизору, если у них настроен этот канал. Якщо канал на поділя центр, значить вони будуть смотрите ту передачу. Так, добре. Якщо а... канал другий, вони його не увидят. Так, да, добре. А от, от я тепер думаю про канали, про цих всіх мільйон триста тисяч. Ой, мільярд триста тисяч. Ні, триста мільйонів, напевно. Ну так, мільярд триста мільйонів китайців. В них на на що настроєні? Китайці як там вписуються нас в вашу всех систему. У нас всіх одинакових ДНК. Всього п'ять нуклеотидів, які кадірують всю інформацію. Що в китайців, що в японців, що в українців весь земний шар, всі люди имеють одинакове Це Это тимін, урацил, іванін, цитазин, это код, который присвоїли молекулярні біологи. Тобто, тобто все однаково. По молекулярній біології немає ні китайців, ні німців, ні, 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 ні кого. Ми всі в системі ДНК. Ні буддистів, ні ни католіків, ні кого. Ми по ДНК все однакові. Це наймощна релігія. Мені, мені цікаво, як все-таки ставляться до вашої теорії священники. Вони якось єресію це називають. Чи ви спілкувалися з ними, говорили? <рес> ні, Чому? Ну, не довелося з ними общаться. Вони не проявляють інтерес, скажімо так. У них есть своя созданная, скажем так, теория, которой они придерживаются. Туда можно войти, и если вы исповедуете то, что у них создавалось веками, значит, вы там нужны. Если ваше мировоззрение будет не соответствовать, вас могут, так сказать, и попросить оттуда. Такое свойство, ну, мне так кажется. Леонид Максимович, очень вас, мне кажется, что интересная теория про саму Пасху. Про свято саме. Тобто, що вона в числі зовсім інакшому, ніж ми звикли е, святкувати. Це перше. А по-друге, що все-таки відбувається в момент саме Пасхи з людьми? Бог об'яснив вже, що таке Пасха? Прежде чем вивести свій народ синов Ізраїля з из Єгипта, Моїсеєв, абсолютно. Он що сказав Моїсею? зробити? Нанести Заколоть, приготовить вообще-то однолетнюю ангца. Так. Однолетнюю, без порока мужеского пола. И он сказал Моисею, маркировать дверь. Господь сказал маркировать косяки дверей, а потом перекладину. А Моисей сделал наоборот. Маркировал перекладину, а потом косяки дверей. А для чего это? А вот система безопасности тоже Господь дает задачу решить. Почему? Так как получается, какую сторону двери маркировали сыны Израиля, внешнюю или внутреннюю? Очень интересный вопрос, угу. который предлагает Господь решить нам. Почему однолетний агент? Потому что, чтобы не поразить электромагнитным излучением однолетних младенцев. Что такое были метки на косяках І так, на перекладі. Так, да, це цікаво. Это маркер на дозу електромагнітного злучення. Тобто ви а, вважаєте, да. що в Пасху відбувається якесь Су... певне. Санітарна очистка ДНК, скажімо так, попроще. Що при цьому відбувається? Так, так і воно і є. Тепер, що сказав е, господь Місяєв, кості не сокрушать. Почему? В костях находится костный мозг, система кроветворения. Поэтому его он же говорит, что не так. я же должен... Ведь однолетние младенцы у вас, а я поражаю первородных всего египетского. Все, что первородное, Господь поражает. Была программа создана специально, которая уничтожала все первородное. Тобто це все був такий великий задум для того, да. щоб генетичну чистку зробити. Генетична, фактично. Чи, да, от воно чи я би роду. так сказала, почистити вірус в комп'ютерах, зробити профілактику? Так, да, в ДНК. Це санітарна чистка, вона проводиться кожен рік. Проводит, І ми Господь сказав, а він місяць. Так. По наш, и... Це біблійський, по-нашому, так як пише, Біблія, то март місяць. А в марті що? Найбільше кількість ультрафіолетового злучення. То есть ваша ДНК подстраивается под это излучение, чтобы не, не поразить ее. Я понятно объясняю, да? Так, звичайно. Вот. И что такое Пасха? Мясо так. должно быть испечено на чем? На древесных углях. В инфракрасных лучах. То есть клетка должна быть подготовлена до, до излучения. Угу. Поэтому они. Ели... Так ми маємо підготуватися до чистки. А ти обикновенний шашлик? Горькі трави і обов'язково хліб. О, цей Хліб називається в Мука й вода, все. Отак от вичається Пасха. Полночин, говорить. Я пройду і проведу. Але і це пас. відбувається саме в конкретне число, в березні. Так, да, він сказав же, Господь, назначене мною, время, не ваше, а мною. Потому что не мы диктуем, а Господь. У Него есть своя программа, которая очищает нас. Для чего присноки? Углеводный обмен выставляет Господь нам. И сейчас же диабет косит, он идет по геометрической прогрессии. И если мы не празднуем его Пасху, то діабет буде обеспечен. Ну, Наприклад, знову ж таки ті ж мільярд китайців і ще мільярд 200 мільйонів індійців Пасху взагалі не святкують. А діабет росте во всьому мирі. Причому він являється, Господь говорить, пріоритетною болезнью. То есть головний мозок, а туди йдуть всі йдуть. Бачите, Леонід Максимович, ми вже навіть не... Углеводний обмін он ставить, вообще-то не диабет, а углеводний обмен. От того, как йде углеводний обмін в організмі, очень багато зависит існування как... самого організму. Да. Поэтому ми 7 дней кушаємо що, опресноки. Все, больше ничего. То есть нету такого готуємся, длительного поста. Пост, пост очень простой. 7 днів у нас вже залишилося дві хвилини да. ефіру, а ми ще навіть про віруси не переговорили. Да, да. Ну в нас від що говорить Господь, а вже через сім днів ми празднуємо що праздник Господу. Тобто Пасха нас стоїть із трьох праздників. Собственно говоря, Пасха, оприснокі, і тоді третій праздник – праздник Господу. А що ж таке тоді свято Господа? Праздник Господа, от ми вже і праздники. Тобто ми вже очистились. Так. Да очистились, і вже Господь розрішає вже. І далі можемо жити, як звичайно. Ну, місяць фанім, ще один, точно по такий же праздник. ну там уже не ставиться строго. А Афанім це що? Вони це кажуть, це наш місяць, це сьомой місяць. Тобто, з половина року пройшла. Ага. І, і треба почистити систему. І ми переходимо, що в нас сонце йде вже на зиму, як би говорити. П'ять підготовлюють Господь. Чим відпочаються наші праздники Господь? У нього програма праздник, де він закладає нам самостоятельно, як говориться автоматически <гум> вводить <гум> нам в нашу ДНК програми. Вони обновляються постійно. От так як комп'ютери обновляються програми. Точно так же обновляє Господь нам програми ну, в нашій ДНК. Леонід Максимович, на жаль, вже ефір у нас добіг до кінця, так швиденько про віруси, і ще єгипетських богів ми не проговорили. Так що я думаю, що це цікава тема, ми ще до неї повертаємося. А всім дуже дякую і дякую, цікава версія, і цікаве прочитання Біблії, мені так здається. Я теж думаю, що інтересно, многих заінтері. Ви чого таке Пасху гуляти? Нажарив шашли. Потім поїв хліб. І сиш хліб, і, Цей ти, і ти і очистився. І очистився, праздник Господу відволяв. Ну що ж, дякую за розмову, а всім глядачам кажу до побачення. Побачимося завтра.